Павло, я переживаю, що знаєш що? Що ти довго треш цей оранж взагалі, ти дуже, дуже багато уваги йому приділив.
Багато, а вже багато. А.
Мається на увазі, що у тебе ще сире філе.
Та воно ж 10 хвилин, я встигну.
Та давай, вже пора, звісно.
Вже.
Ти так будеш його ще потім, поки ти соус зробиш.
Та, ну все. Все, зараз будемо ставити.
Ти де будеш палити свою?
Да. На сковорідці. <laughs>
І це, можливо, навіть не обмовочка. На сковорідці?
Так.
А навіщо ми тобі поставили тут браун, цей такий прекрасний гриль, а?
А, ну давайте на тому тоді зробимо.
Звісно, диви, ми вже розігріваємо його тобі нижню частину.
Відразу з двох сторін.
Кладеш шкірою вниз, отако посмажиш трішки, а потім гоп і накриєш.
Так. Ага, скільки хвилин на шкірочці потрібно?
А я не знаю. Не знаю, давай вже щось і ти без мене зробиш.
3-4 хвилинки. 3-4 3-4 хвилинки треба.
А то що ж я сам собі можу тут і качине філе зготувати, і подарунки від наших партнерів теж сам собі можу забрати, правда?
Ти поняв. Ну, я думаю, ви так не вчините.
А чому?